Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Тут ми говоримо про астрологію, прогнози, а також про езотерику. Але сьогоднішня тема мега цікава, тому що й попереднє відео про ретроградний Меркурій та колишніх зібрало багато переглядів і відгуків. Тому я записую відео, яке теж може бути цікавим саме такій ж аудиторії. Дуже багато хто має таку схильність до сновидінь, до яскравих картинок у вісні, а сни – це як медитація для нас, і часто бачить своїх колишніх у вісні. Що це може означати, які причини? І взагалі дуже часто до мене звертаються з таким запитом: чому мені сниться колишній? Чи колишній думає про мене, коли я бачу його у снах? Насправді це не обов'язково так, але, звичайно, може бути ваш тісний енергетичний зв'язок, і він може виливатися саме у сни. Але сни – це в першу чергу розмова з підсвідомим. Тому є декілька таких причин, із-за чого може відбуватися нав'язливість сновидінь із колишнім. В першу чергу це стається з тими жінками, наприклад, яких кинули чоловіки, або ті чоловіки, яких кинули або зрадили жінки. Тобто ініціатива нашого партнера до розриву стимулює нас як незавершену дію, не прийняту нами підсвідомо і свідомо рішення для розриву, типу не змиритися з цим. І тому такі стосунки, по-перше, дуже болісно розриваються, вони дуже болісно нагадують про себе, але навіть після цього тривалого адаптаційного періоду, коли ти вже змирився з цим рішенням, ти починаєш бачити кольорові сновидіння, і зазвичай це просто вже не про енергетичний зв'язок, а про нав'язливість оцього питання, що нас не влаштовує, що саме партнер, особливо несподівано чи через зраду, пішов із нашого життя. Тому що фактично розрив – це як маленька смерть, просто кінець стосункам, а не життю. Інша причина може також бути ще й у тому, що у стосунках була певна терпимість до партнера, така дистанція, і ми не могли не виразити всі свої емоції. І саме тому ці емоції ми стараємося через мислеобрази у вісні просто проговорити, адаптувати, пережити. І ці незакриті наші образи, те, що ми хотіли договорити, воно до нас у снах повертається в форматі сценаріїв та образів. Наступна причина може бути зв'язана з тим, що є нинішній партнер, який тригерить і болючі точки або досвід з попередніх стосунків вам повторює і нагадує. Таким самим чином підсвідомість ніби реагує і забезпечує нас від тих самих помилок чи тої самої болі. Це часто тоді, коли попередній партнер був в стані аб'юзу чи якихось складних стосунків, які дійсно могли і фізично, і психологічно травмувати. І нинішній партнер ніби повторює такий ж сценарій, тому підсвідомість реагує проживанням картинок з попереднього досвіду, аби ніби забезпечити себе від нової болі, від нової людини, а значить і розчарування у нинішньому партнері. Але є ще ряд причин, і одна із таких найбільш популярних – це страхи. І, власне, страхи можуть бути пов'язані з тим, що попередній партнер міг чимось погрожувати або просто лякати, викликати у вас стан напруження. Коли ви вже довший час не разом, це напруження поступово зникає, але підсвідомості воно зафіксувалося як певний тригер. І коли у нас в житті стаються ситуації, які нас лякають, звичайний стрес, якісь нові страхи, вони переживаються уві сні картинками з найяскравіших страшних моментів, хоча зображення в сценарії цих снів з колишнім може бути навіть дуже адаптивним, приємним і таким навіть надихаючим. Одразу виникнуть питання, а чи є така причина, що ти хочеш повернути колишнього і тому він сниться тобі уві сні, або що колишній хоче тебе повернути і у вас такий зв'язок? Так, звичайно, таке може бути, тому що тісний зв'язок між партнерами, він зберігається довший час. По-перше, коли ми дійсно бачимо одне одного часто, коли емоційно не були правильно екологічно завершені стосунки, і вони все ще, цей зв'язок зберігається, коли двоє із партнерів думають як нав'язливо про іншого, і тому зберігається така тісна енергетична зв'язка. Тобто, коли один партнер думає, а ви нібито про нього не думали, не може бути таке, що зв'язок зберігається. Зв'язок енергетично зберігається тільки тоді, коли ви двоє думаєте одне про одного. І думаєте про сценарії повернення стосунків, або що було не так, або чи можна було їх зберегти. Тому теж уві сні може програватися в будь-якому форматі зображень, картинках саме колишній. Але, звичайно, астрологічні предпосилки, такі обставини можуть бути, і зазвичай нам колишні сняться і нагадують про себе по ретро Меркурію. І, власне, це більш такі віщі сни, в яких іде підказка або навіть думки партнера, які показуються вам у вигляді сновидінь. До речі, питання, чи часто вам сняться колишні, особливо по ретро Меркурію. У нас 3 рази в рік період ретро Меркурія, і зазвичай саме він провокує нагадування про колишніх. І я завжди кажу, що може не впряму, не смс-кою, не дзвінком, а, наприклад, сном. Ставте лайк та діліться цим відео.